Сьогодні вам показую нову квартиру. Мікрорайон Академічний. Повністю все новобудови. І нова квартира 50 квадратних метрів, 7 з 9, автономне електроопалення. Це у нас спальня кімната. Далі ми виходимо. Далі у нас коридор. Йдемо. Ванна кімната. Можете вже дзвонити 0984541111. Та кухня. Кухня з балконом. Вид на все академічне. Це у нас там коло між Олександрівською і Тимофіївською. Там тролейбус. Все, дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.